Із журналістики у Зе Ес У на війні рівненський працівник ЗМІ мало не втратив кінцівку, вчасно наклав собі турнікет і врятував ногу. Історія ще одного захисника, який залишив роботу і, не маючи армійського досвіду, пішов воювати. Чоловік служив у теробороні, вчився у Німеччині, був членом десанту Б М П «Bradley» і воював у гарячих точках України. Отримав поранення і нині проходить лікування в обласному госпіталі ветеранів війни. Як написання інтерв'ю змінити на автомат? Дивіться у сюжеті. Випускник Острозької академії, двадцятишестирічний Дмитро Павлов напередодні Великої війни працював в одному з рівненських ЗМІ. Найбільше цікавився політикою і готувався до вторгнення Росії.
Працював журналістом. Найбільше мене цікавила сфера там політики, можна сказати, і е, якби вимагав від державних службовців виконувати їхні обов'язки. І коли вже так більш-менш стало зрозуміло, що е, щось таке й буде, то почав замислюватися, що доведеться виконувати і свій обов'язок. Тому що я не знаю, я просто, мабуть, не зміг би далі продовжувати працювати на цивільній посаді.
За збігом обставин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дмитро збирався вже їхати у військкомат. Початок Великої війни цього дня його не спантеличив, а навпаки, ще більше стимулював вступати до лав Збройних сил України.
Місто, де я був прописаний, військкомат збирався їхати. І та, я просто їх поїхав туди, по дорозі там читав новини. Після того, як прибув туди, мені сказали, що поки мене не можуть прийняти, бо там вже було доволі багато людей, які, ну, яких приймали на службу. І запропонували приїхати на наступний тиждень, там, зрозумів, що чекати там з моря погоди наступного тижня, ну, взагалі не варіант. І пішов в військкомат у місті Рівному.
Спершу була сто четверта Т Р О, майже рік журналіст проходив навчання і водночас службу на Рівненщині. Потім перевівся у сорок сьому окрему механізовану бригаду. А далі було навчання у Німеччині, член десанту Б М П «Bradley». По поверненню в Україну воював на Запорізькому напрямку. У червні цьогоріч отримав мінно-вибухове поранення ноги.
Тут найпомітніша частина, та відчув біль, та зрозумів, що поранений ногу. Відразу ж шукав укриття, знайшов його. Та, і вже дістав турнікет, почав надавати собі допомогу, бо, ну, якби важко було оцінити там.
Лікарі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, де нині військовий проходить реабілітацію, кажуть, захисник самотужки врятував собі кінцівку, бо вчасно наклав турнікет.
Фактично можна сказати, що він зберіг собі кінцівку.
Да. Дмитро спершу пересувався на візку, потім на милицях переніс операцію з пересадки шкіри.
Ну, тут все це, це нова шкіра, яка прижилася, оце вона і є.
Поранений боєць практично відновився, допомогло лікування та реабілітація. Медики прогрес Дмитра називають успіхом.
Ми вже маємо досвід, ми вже бачимо, як хлопці працюють з різними травмами, і це дуже класний результат.
Військовий журналістикою вже не займається, готується знову повернутися на передову до побратимів. Каже, за час війни став цінувати час, радить іншим опановувати медицину і займатися спортом. Має мрію, яку обов'язково здійснить після перемоги.
Рюкзак і сяду на велосипед і помчу.
Чоловік хоче проїхати на велосипеді з Варшави до Португалії, бо мріє побачити океан. А після того обов'язково повернеться в Україну. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.